Зараз на відео Запорізький напрямок. Українські бійці ведуть наступальні дії за підтримки б Т Р три та MRAP MaxxPro. Також можна помітити велику кількість протитанкових мін Т М шістдесят два під ногами у бійців. Але наскільки ефективними є б Т Р три в реаліях сучасної війни? Яка кількість цих машин є в З С У? Чи можливо відновити виробництво? А чи потрібно це? І врешті-решт, що ліпше, б Т Р три чи б Т Р чотири? Відповіді на всі ці питання ви почуєте протягом відео. Тому рекомендую вмоститись зручніше, зробити собі філіжанку кави, звичайно, що поставити вподобайку та підписатись на канал, а я починаю. Перш за все варто розібрати, що з себе являє б Т Р три. Якщо прямо дуже коротко, то б Т Р три – це син українського б Т Р дев'яносто чотири та внук радянського б Т Р вісімдесят. Але якщо без жартів, то так, це просто дуже глибока модернізація радянського б Т Р вісімдесят. Тому якоюсь мірою український б Т Р три та російський б Т Р вісімдесят два А можна вважати спорідненими машинами. Гадаю, з цим зрозуміло, але що таке б Т Р дев'яносто чотири? Це українська експортна модифікація радянського б Т Р вісімдесят. Вона вироблялась з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Нині б Т Р дев'яносто чотири стоїть на озброєнні Іраку. Як бачите, України тут нема. Броня мала захистити від куль калібру сім шістдесят два та дванадцять і сім, а також від уламків. Щодо озброєння, то воно складалось з двох спарених двадцятитрьохміліметрових гармат та кулемету сім шістдесят два. Щодо б Т Р три, то він ледь не повністю унаслідував свій корпус з б Т Р дев'яносто чотири. Та що казати, навіть перша версія б Т Р три, Б Т Р три У «Мисливець» це не що інше, як перероблений б Т Р дев'яносто чотири. Проте серйозніших змін зазнала начинка машини. Для прикладу, всі б Т Р три оснащені автоматичною коробкою передач та двигуном Deutz з потужністю триста двадцять шість кінських сил з крутним моментом тисяча вісімсот ньютонів на метр. Окрім цього, на б Т Р три встановили повноцінний бойовий модуль К Б А сто п'ять «Шквал». А він, в свою чергу, має тридцятиміліметрову автоматичну гармату З Т М один, спарений з нею сім шістдесят два міліметровий кулемет, дві пускові установки П Т Р К дев'ять М сто чотирнадцять М «Конкурс М» і тридцятиміліметровий автоматичний гранатомет. В принципі, непогано, але нині дуже важко знайти саме таку модифікацію б Т Р три. Набагато популярнішими є б Т Р три Е та б Т Р три Д А, а вони вже оснащені бойовим модулем Б М три М «Штурм». На перший погляд, єдина відмінність – це ракети П Т Р К «Бар'єр», що прийшли на заміну П Т Р К «Конкурс М». Але якщо копнути трошки глибше, то Б М три М «Штурм» оснащений набагато кращими екранами, електронікою, системами керування вогнем і так далі. І ці начебто дрібниці мають реально великий вплив на ефективність машини. Тому що ми маємо в підсумку? В б Т Р три є тридцятиміліметрова гармата З Т М один, яка достатньо потужна, щоб знищити будь-яку бронетехніку за винятком танків. І також вона достатньо скорострільна, щоб бути ефективною проти піхоти. Як додаткова зброя є кулемет сім шістдесят два, який також може ефективно боротись проти піхоти. Якщо й цього буде замало, то в арсеналі б Т Р три є тридцятиміліметровий гранатомет К Б А сто сімнадцять.
Він стріляє гранатами ВОГ сімнадцять, а вони в свою чергу можуть долетіти на відстань тисяча сімсот метрів та ефективно уразити площу сімдесят квадратних метрів. При цьому загальний радіус розльоту уламків буде сім метрів. Якщо на горизонті буде танк, то ракета П Т Р К «Бар'єр» може дістати його на відстані до п'яти кілометрів та пробити вісімсот міліметрів броні за динамічним захистом. А якщо буде необхідність замаскувати висадку десанту або просто змотатися, то Б Т Р три може вистрілити ще й димові гранати «Хмара». До речі, ще більше цікавої інформації ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. Там публікуються дуже цікаві матеріали, тому заходьте, ви не пожалкуєте. Щодо самої машини, то вона важить до вісімнадцяти тонн, що не так вже й багато. Довжина Б Т Р три сім вісімдесят п'ять метра, ширина два і дев'ять, а висота два і вісім. Екіпаж становить три людини – водій, командир та навідник. Але при бажанні можна обійтися без навідника. Десант складає десять піхотинців, що досить таки файно. Максималка по трасі сто кілометрів на годину. По бездоріжжю в теорії можна і до п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів на годину розігнатись. Але якщо їхати так, щоб нічого собі не повідбивати, то це буде максимум до сорока кілометрів на годину. По воді Б Т Р три може плисти зі швидкістю десять кілометрів на годину. Запас ходу становить шістсот кілометрів. А от щодо броні, то вже цікавіше. Б Т Р три роблять або з української, або з бельгійської, або з польської, або з фінської сталі. Але корпус Б Т Р має бути виготовлений з броні лише одного виробника. Він може впевнено захистити від куль калібру сім шістдесят два по всьому периметру машини. В лобовій проекції навіть від кулемету дванадцять і сім. Протимінний захист від шести кілограмів тротилу. Чи достатньо цього в сучасних реаліях? Ну як сказати, чисто технічно так. Першочергова роль будь-якого бронетранспортера – це прикрити свою піхоту від ворожої. І якщо порівнювати Б Т Р три з тим самим бусом, то різниця на лице. Все-таки бронетехніка є бронетехніка. Але якщо брати до уваги сучасні вимоги, то ось ця міна Т М шістдесят два М. Її вага десять кілограмів, вибухівки тут на вісім кілограмів. Щоб вона взірвалась, треба прикласти зусилля плюс-мінус триста кіло. А Б Т Р три важить одразу всі вісімнадцять тонн. Якщо ви глянете на ось цю скромну кучку, то ви зрозумієте, що ТМ-ками можна замінувати ледь не все. Чи зможе Б Т Р три надійно захистити від Т М шістдесят два? Дуже гарне питання. Максимум від одної. А як щодо кулемету чотирнадцять з половиною міліметрів? Б Т Р три його витримає тільки в тому випадку, якщо відстань буде більше кілометра. А що зможе П Т Р К? Та проб'є броню наскрізь. Єдиний шанс від нього врятуватись – це встановити ось такі протикумулятивні сітки, як на цьому бетері. А як з захистом від дронів? А його в принципі немає. І тут два варіанти. Або закривати сітками і верхню частину машини, або ставити РЕБ. Правда, заради останній все частіше з'являється на нашій техніці. Ним же оснащують і Абрамси, і Бредлі, і Б Т Р чотири, і Б Т Р вісімдесят, і ще кучу всього. Але конкретно на Б Т Р три я ще РЕБ захисту не зустрічав. Хоча самі розумієте, що не все, що є, потрапляє в мережу, а тим паче в вільний доступ. Тому цілком реально, що на наших Б Т Р три РЕБ стоїть. Тим не менш, сучасний Б Т Р має стабільно тримати чотирнадцять з половиною міліметровий кулемет з відстані п'ятсот метрів. Бажано по всьому периметру машини. А також надійно захищати від десятикілограмових мін. А в ідеалі навіть тримати влучання тридцятиміліметрової гармати в лоб. До того ж, я, певно, ніколи не перестану критикувати радянську школу, певно, БТРобудування за ось ці бокові двері.
Вони маленькі. З них ніяк не вийде більше однієї людини. Та й навіть та одна людина не зможе прямо на повному ходу заскочити в салон. І ще й після цього треба пройтись всередині самого салону і нарешті всістися на своє місце. Тут діло навіть не в зручності. І навіть не в тому, чи вдариться хтось головою об стелю чи ні. Проблема в часі десантування. Це буде тривати в півтора-три рази довше, ніж західної техніки, де просто стоїть нормальна задня рампа, з якої спокійно вибіг на землю. Час десантування – це момент, коли піхота найбільш беззахисна. Тобто по ній найлегше вести вогонь. До того ж, ще раз гляньте на ці двері. Вони збоку. Військові вибігають прямо під прицілом ворога. А от тепер гляньте на Бредлі. Ця машина може просто стати передом до ворога і майже повністю перекрити сектор обстрілу. Тому що застарів корпус бе те ер три однозначно і безспірно. Щодо бе те ер чотири е, то тут ситуація набагато ліпша. Двері, принаймні десанту, розташовані ззаду. Хоча тут також є свої нюанси. І нормальна задня рампа, яку от я хвалю, з'явилась тільки на бе те ер чотири ем ве один. Але це вже зовсім інша історія, і про неї я розповів в ось цьому відео. З бронюванням розібрались. І моя головна думка наступна. Воно нормальне, його вистачить для цієї війни. Але бе те ер три це аж ні разу не перспективна машина. Навіть навпаки, застаріла. Тому його випуск на фоні того ж самого бе те ер чотири ем ве один просто не має змісту. А тепер до найважливішого запитання, куди власне поділися наші бе те ер три? Тому що за різними оцінками повномасштабне вторгнення зустріло під двісті п'ятдесят штук. Ну, спершу досить сумне відео з Маріуполя. Це перший день війни. І тут світився і бе те ер три, і бе те ер чотири, і інша техніка. З ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всі ці машини вже знищені. Але техніка то лише залізяки, важливіше люди. І ви прекрасно знаєте, що сталося з Маріуполем і його захисниками. Нині треба врятувати хоча б тих, хто ще досі в полоні. Тепер фото з Лисичанська. Солдати відпочивають коло бе те ер три. Відверто кажучи, доля і цього міста не надто краща, ніж у Маріуполя. А тепер бе те ер три з решітками запускає ракети пе те ер ка «Бар'єр». Але де саме було знято це відео, невідомо. Якщо ви в курсі, то напишіть в коментарі, я буду дуже вдячним. А ось так виглядає місце екіпажу зсередини. Ось тут водій, тут командир,
Пошел, левее. Давай, давай.
тут навідник.
Длиннее еще.
Хоча при бажанні для стрільби вистачить лише одного командира. Чисто технічно бе те ер три має всі необхідні прилади для ведення бою. Але гляньте на сучасний український броньовик «Новатор». Так, я розумію, що бе те ер і броньовик – це не одне і те ж, але все ж. Броня досить таки подібна, місткість плюс-мінус також. Протимінний захист місцями навіть краще. Єдине, що озброєння «Новатора» – це лише кулемет. Але різниця на лице. Не треба бути експертом, щоб зрозуміти, в якій машині приємніше знаходитись. І це ще один аргумент, який підтверджує мої слова. бе те ер три ще, в принципі, для війни піде, але по факту він застарів. А ось так виглядає бойова робота бе те ер три.
Але не варто думати, що БТР-три не зазнають втрат. Ось фото знищеної машини. Хочеться сподіватися, що екіпаж встиг втекти. А щодо того, що краще, БТР-три чи БТР-чотири, моя думка наступна. Чисто математично обслуговування БТР-три буде дешевшим. І в цілому це, певно, єдина його перевага. Броня БТР чотири М місцями буде навіть краще. А якщо мова йде про БТР чотири ем ве один, то в принципі краще в усіх проекціях. Озброєння однакове. Але умови для десанту краще в БТР чотири Е і набагато краще в БТР чотири ем ве один. Мобільність плюс-мінус однакова. Чи виробляються ці БТР зараз? Ні. Старі потужності знищені, а нові ніхто так і не створив. Але в майбутньому я не бачу резону випускати БТР-три чи навіть БТР чотири Е. Якщо вже справді щось і робити, то робити БТР чотири ем ве один, який є справді гідною машиною, яка на рівні західної техніки. А чи згодні ви зі мною, звісно, що напишіть в коментарі, мені буде цікаво довідатись вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку на канал. Я буду дуже вдячним. Також я дуже хочу подякувати моїм спонсорам. Ви дуже допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви хочете долучитись, то всі посилання будуть в описі. А зараз давайте розберемося з нашими БТР чотири. Куди вони поділися? Або ж раджу глянути ролик про найстарішу техніку російсько-української війни. Якщо ви ці відео вже бачили, то тут буде ще один ролик. Слава Україні!